Включаю запис. І так, лабораторна робота номер 1. Значить, тема вивчення теплового балансу за умови змішування води різної температури. Вчора на уроці ми з вами наблюдали відео, в якому змішували дві склянки, одна з холодною водою, одна з гарячою водою. Так, і в одну колбочку змішували, і получалося, що температура там мінялася в цій колбі після змішування. Значить, мета роботи – ознайомитися з будовою та принципом дії калориметра, визначити кількість теплоти, віддану гарячою водою, і кількість теплоти, одержану холодною водою в результаті змішування води різної температури, порівнювати результати. Тобто, в ідеалі нам би що, було б непогано мати зошити для лабораторних робіт, але це лишнє навантаження, тим паче ми працюємо дистанційно, тому будемо, мабуть, працювати ми, якось будемо працювати. Зараз подумаємо, як ми це будемо робити. І так, обладнання, яке нам потрібно для цієї лабораторної роботи. Значить, дивіться, є мірний циліндр. Так, ось. Мірний циліндр – це що таке? Це чашечка, в якій будуть позначки, там мілілітри чи сантиметри кубічні, чи міліметри кубічні. Байдуже. Тобто те, чим ми будемо міряти воду. Термометр, градусник, який буде чутливий до води і буде показувати там від 0 до 50 чи до 100 градусів. Тобто треба нам термометр, який буде вимірювати температуру нашої водички. Далі холодна вода та гаряча вода. Не обов'язково кип'яток, а гаряченька повинна бути. Ну і холодна з-під крана набрана, чи там з кринички, скажімо. Далі в нас іде такий пристрій, який називається калориметр. Значить, дивіться, з чого він складається? Він трошки нагадує термос. Тобто є стаканчик, сам він металевий, там з алюмінія зроблений. Всередині в нас ємність для води, сюди ми наливаємо водичку, так? І все, за межами оцього стаканчика повітря, тут нічого немає, як в термосі. Під низом, подивіться, є дві отакі от пірамідки, які тримають його, ну, щоб цей стаканчик не падав, так? Тобто тут мінімальна площа дотику, того воно зроблено такою от пірамідкою, щоб тут одна точка була і з другої сторони друга точка була. Тобто дві точки опори, які кріплять оцей стаканчик всередині ще одного стаканчика, з такого самого ж матеріалу виготовлений. Дуже легенькі вони, зверху закривається над кришечка, як у термосі, так? І що гаряча вода може зберігатися тут доволі таки довше, ніж в звичайному стакані. Чому так він працює, як ви думаєте? Є у вас відповідь, чому калориметр тримає теплу воду?
Тому що тут далі за стінками посудини що це знаходиться? Повітря, а теплопередача повітря гірша, ніж у металу, так? І тому що виходить, що ця температура, вона як замкнута в цьому контурі, і передається теплова енергія краще тільки через ці мінімальні точки дотику. Так? І от через ці точки повітря теплота виходить з цієї води. І тому цей пристрій, він не ідеальний, він не може тримати кип'яток, скажімо, там декілька годин, але тримає довше, чим <clears throat> звичайна посудина. Так, ну і серветки. Для чого нам треба серветки? Для того, щоб витирати потім що термометр від води, щоб не наливати на парті. І розводи не наставляти там. І так, калориметр. Пристрій, що складається з двох посудин, які розміщені одна в одній і розділені повітряним прошарком. Тобто термос теж так працює. Теплообмін із довкіллям значно зменшується. Це не ізольована система, ну, тому що, щоб була вона ізольована, треба, щоб тут не було нічого взагалі, вакуум, щоб був, і щоб оцих теж пірамідок не було. Ну, такий пристрій зробити поки що неможливо. Так, значить, тепер до експерименту підготовка. Перед тим, як розпочати вимірювання, уважно прочитайте теоретичні відомості, подані вище. Тобто я вам дам документ, там буде все написано, я вам дам електронний варіант до того зошита для лабораторних робіт. <clears throat> І там будемо ми читати це все. Згадайте, в чому полягає стан теплової рівноваги. Хто мені скаже, хто мені дасть відповідь? Стан теплової рівноваги, що це таке? Так. Ніхто не хоче оцінку покращити свою? Наперед, яка у вас там буде за лабораторну роботу. Стан теплової рівноваги. Ну, це що за стан такий? Теплова рівновага. Що він означає? Що всі тіла, які в системі є, вони що? Ангеліна, будь ласка, Шевченко.
Це значить, що всі тіла однієї температури.
Так, вони зрівноважилися вже в одній замкненій системі оцій тіла всі зрівноважилися, температурно зрівноважилися, і температура в них рівна, однакова. Визначте ціну поділки шкал вимірювальних приладів. Так? Тобто ми зараз будемо дивитися відео, і там нам будуть показувати. Будемо вже по цьому відео ми робити роботу свою. І так, це велика термометра, це велика вимірювального циліндра. Що це означає? Що ми повинні визначити ціну поділки оцих пристроїв наших. Значить, як це робиться? Беруться дві підписані великі поділки, і що? Цифри між ними віднімаються і діляться на кількість маленьких непідписаних поділок. Наприклад, там 20 градусів на термометру і 21 градус. Так? І ми ділимо на кількість оцих поділок. Чи на 5, чи на 10, треба дивитися на саме цей пристрій наш.
Так само з вимірювальним циліндром. Треба від двох підписаних поділок відняти більше-менше і поділити на кількість непідписаних поділок між ними. Так, і це у нас ціна поділки. Ми так завжди робили на кожній лабораторній роботі. Згадайте, яких правил безпеки необхідно дотримуватися під час роботи. Ну, це відповідно в класі, так, що з гарячою водою треба бути обережним, і з термометром треба бути обережним, і з чим? Скляним посудом. Ну, ви пам'ятаєте, що буває, якщо скляний посуд зачепити, він полетить із парти. Він тоді швидко розбивається і будуть тоді неприятності у нас. Так, далі в нас буде що? Табличка. Кажуть нам, що якщо б ми працювали в зошиті, треба було б накреслити оцю табличку, таку табличку. На що у нас в таблиці є? Температура води Т1, Т2. Тобто це що таке? Температура холодної води, температура гарячої води і температура кінцева після вже теплового балансу. Об'єм води В1 холодний, В2 гарячої, В просто змішана вода вже разом. Маса води М1, М2 гарячої води і холодної води. Ну і кількість теплоти Q1, Q2 це відповідно що холодної, гарячої води, яка буде, одна буде віддавати свою кількість теплоти, друга буде сприймати до себе, приймати теплоту. І ми повинні їх порівняти в кінцевому результаті. Так, значить, ознайомились ми з будовою цього пристрою калориметра. Далі налийте в мірний циліндр 60-80 мл холодної води. Тобто ми самі вибираємо в таких от межах. І визначаємо, що об'єм холодної води. Тобто ми повинні зразу в мірному циліндрі подивитися, який там об'єм, записати собі в зошит і заміряти температуру холодної води. Також записати в зошит в ту табличку. Далі, тобто занурюємо термометр, чекаємо пару хвилин. Те саме робимо з гарячою водою. Заливаємо калориметр гарячу воду, визначаємо її температуру і записуємо, що? Записуємо в табличку ту, яку ми креслили. Так, тепер доливаємо калориметр, дивіться, холодну воду, ту, що було у нас в першому випадку, і бачимо, що температура знижується, тобто відбувається тепловий баланс. І що? Ми тепер повинні записати температуру, середню температуру, тобто наскільки вона змінилася, ця кінцева температура, так? Наскільки вона змінилася, яка вона тепер? Визначили, поміряли термометром, записали в свій зошит в табличку. Далі витираємо, ми витягуємо цей термометр, витираємо салфеткою його, серветкою і ховаємо в футляр. Далі Перелийте воду з калориметра в мірний циліндр, щоб виміряти об'єм всієї цієї рідини. Так? Переливаємо, вимірюємо, записуємо в зошит. Далі що ми робимо? Тепер ми визначаємо масу. Масу холодної води. Як її визначити? Дивіться, через густину. Ро води, це 1000 у нас там буде, на В, на об'єм. І записуємо його в чому? В грамах, потім переводимо в кілограми. І визначаємо тепер кількість теплоти, одержану холодною водою. Тобто, що ми робимо? Питому теплоємність множимо на знайдену масу і від кінцевої температури віднімаємо початкову температуру холодної води. І це в нас буде, що кількість теплоти Q1 визначатися буде в джоулях. От за такою формулою підставили все, знайшли кількість теплоти і занесли в ту табличку, що у нас Q1 вже є. Далі, подивіться, що ми далі робимо? V2 дорівнює V мінус V1. Тобто об'єм гарячої води – це весь загальний об'єм води мінус об'єм холодної води. Так? Тобто математично ми знаходимо, чому дорівнює об'єм гарячої води в сантиметрах кубічних, там, наприклад. Тоді маса гарячої води дорівнює що? Так само густина на V2. 1000 помножити на те, що ми знайшли ось тут. Записується воно потім в чому? В грамах і переводимо його в кілограми. І так само ми за другою формулою, за тим самим принципом шукаємо кількість теплоти, яку що віддала гаряча вода. Питома теплоємність води, там скільки там 4200, так, на М2, по табличці глянете, на масу, яку ми знайшли, і що Т2 мінус Т, тобто температура гарячої води мінус оту температуру кінцеву, яка вийшла. І виходить в джоулях якесь значення. Так? І що? І пишемо висновок. На що в висновку повинно бути? Якщо все правильно зроблено, то дослід должен показати, що Q1 і Q2 за тепловим балансом будуть однакові або приблизно однакові. Там чисельно будуть наближено одна одному. Наприклад, там десяті частинки або соті частинки можуть відрізнятися, але ціла частина, ціле число буде однаковим. Так, і висновок робиться, що порівняйте кількість теплоти, віддану гарячою водою, кількість теплоти, одержану холодною водою. Повторюю, вони повинні бути приблизно однакові. Зазначте причину можливої розбіжності результатів. Чого в нас може бути розбіжність? Тому що ж це ж не ідеальна замкнута система. Дивіться, у нас що є? У нас ще є навколишнє середовище, у нас є поверхня, на якій стакан стоїть калориметр, так? Тобто повітря навколо стаканчика буде нагріватися, і якась кількість теплоти буде йти оце на навколишнє середовище, так? І дивіться, в кінці ми повинні розрахувати відносну похибку, таке раніше не робили. Значить, відносна похибка позначається такою от літерою, як Є, наче велика, чи Z на виворіт. Оце значок похибки, значить, дорівнює, дивіться, по модулю, це математичний модуль, одиниця мінус Q1 поділена на Q2 і помножена на 100%. Тобто у відсотках буде похибка.
От, одиницю мінус підставляємо ці два значення, що ми знайшли в лабораторній роботі, множимо на 100%. Ми скажемо, там, що нехай відносна похибка буде 1%, там, чи 1,5%, чи 7%, чи може когось там 50% буде. Тобто, чим швидше ми робимо цей експеримент, тим буде менша похибка, тому що менше теплоти піде на навколишнє середовище. Так, оце така от презентація, це така от у нас робота. Тепер, значить, як ми ж його все одно будемо робити? Я вам скинув групу відео, ви його будете дивитися. Давайте переглянемо це відео. Йде воно
Мінус об'єм холодної води.
10 хвилин. От я на початок його передвигаю. Це у нас що автор цього лабораторного зошита сам розробив і зняв цю лабораторну роботу, щоб нам було легше її виконувати. Давайте переглянемо.
Лабораторної роботи вивчення теплового балансу за умов змішування води різної температури. Вивчаючи фізику, ви дізналися про те, що для будь-яких процесів, що відбуваються у природі, виконується закон збереження енергії. Не є винятком і процес теплообміну. Уявіть систему тіл, яка не одержує і не віддає енергію, таку систему у фізиці називають ізольованою. Нехай тіла цієї ізольованої системи не виконують ніякої роботи, тобто збільшення або зменшення внутрішньої енергії кожного тіла системи відбувається лише внаслідок теплообміну між цими тілами. У такому випадку, на підставі закону збереження енергії, можна стверджувати, що кількість теплоти, відданої більш нагрітими тілами системи, рівна кількості теплоти, отриманої більш холодними тілами цієї системи. Саме у цьому нам належить переконатися в ході виконання сьогоднішньої лабораторної роботи. У якості експериментальних тіл ми оберемо певну кількість холодної та гарячої води. Змішавши воду різної температури, розрахуємо, скільки теплоти віддала гаряча вода, скільки одержала холодна, і порівняємо отримані результати. Зрозуміло, що ізольована система – це фізична модель. Тобто у реальній ситуації ми не можемо зробити так, щоб система не отримувала енергії ззовні, адже завжди є теплообмін з навколишнім середовищем. Але ми можемо мінімізувати цей теплообмін за допомогою спеціального фізичного пристрою. Такий пристрій має назву калориметр. З будовою найпростішого калориметра нам сьогодні належить ознайомитися. Отже, мета нашої роботи – ознайомитися з будовою та принципом дії калориметра, визначити кількість теплоти, відданої гарячою водою, і кількість теплоти, отриманої холодною водою, в результаті змішування води різної температури, та порівняти результати.
Для виконання роботи нам знадобиться наступне обладнання: склянка з холодною водою, склянка з гарячою водою, мірний циліндр, за допомогою якого ми будемо вимірювати об'єм води, калориметр, у якому ми будемо змішувати воду різної температури, термометр і паперові серветки. Підготовка до експерименту. Перш за все, розглянемо будову і принцип дії найпростішого шкільного калориметра. Калориметр складається з двох посудин сріблястого кольору, які розміщені одна в одній і розділені прошарком теплоізолюючого матеріалу. Зверху калориметр закривається кришкою та має пристрій для перемішування. Кришка калориметра зменшує втрати тепла за рахунок процесів пароутворення та конвекційних потоків. Теплоізолюючий матеріал зменшує обмін тепла з оточуючим середовищем. Сріблястий колір зменшує передачу енергії випромінювання. Саме тому калориметр значно зменшує теплообмін із довкіллям. Перед тим, як почати виконувати експеримент, пригадайте відповіді на наступні запитання. За якою формулою визначають кількість теплоти, одержану тілом в ході нагрівання або виділену ним під час охолодження? Які фізичні величини слід виміряти, щоб визначити повіли вода Помножити на М, помножити на Т кінцеве мінус Т початкове.
Пропустимо трошки.
Тут С питома теплоємність води, яка дорівнює 4200 джоулів на кілограм градус Цельсія, М – маса води, Т нульове – початкова температура води, Т – її кінцева температура. Таким чином, для визначення кількості теплоти нам слід виміряти початкову і кінцеву температуру води, а також масу води. Масу води визначатимо, знаючи її густину і вимірявши її об'єм. Маса дорівнює густина помножити на об'єм. Оскільки для вимірювання і температури, і об'єму будемо використовувати прилади, які мають шкалу, то пропонуємо вам визначити ціну поділки шкали термометра та ціну поділки
І так, ось нам розказують, що треба виміряти ціну поділки. Значить, що ми бачимо на цьому термометрі? Є 40, є 30. Наприклад, можна брати любі дві цифри. Від більшого віднімаємо менше і ділимо на кількість оцих маленьких поділок, на їхню кількість. І це буде ціна поділки.
шкали мірного циліндра і записати результати.
Те саме в мірному циліндрі. Бачите, по десятках пішли тут 40 та 50, так? І що ділимо на оці поділки різницю і маємо ціну поділки.
У зошит.
І так, нам показують температуру, тобто її треба буде перенести в нашу роботу.
Переллємо холодну воду з мірного циліндра в калориметр і скориставшись формулою М холодної води дорівнює густина на об'єм холодної води, визначте масу холодної води і подайте її у кілограмах. Нагадуємо, що 1 мл – це 1 кубічний сантиметр, а густина води рівна 1 граму на сантиметр кубічний. Визначте об'єм і масу гарячої води. Об'єм гарячої води – це об'єм загальний мінус об'єм холодної води. Маса гарячої води – це густина води помножити на об'єм гарячої води. Подайте її у кілограмах.
І так, отже, експеримент тут уже закінчується, тут йде пояснення, як що рішать. І це пояснення я вам також скину це все відео в групу в Viber. І там будете орієнтуватися по цьому відео і зробити свої записи. Значить, куди ми будемо робити свої записи? Дивіться, в мене є така от електронна версія лабораторного зошита. Тут написано вже тема, мета, обладнання, все є, все як в настоящому зошиті, але що, як в ньому працювати? Значить, є декілька варіантів. Перший самий складний варіант – це що брати оцей шаблон, переписувати його собі десь в зошит чи на листочок і там робити всі розрахунки. Ну, це займе дуже багато часу у вас. Тобто, якщо у вас ніякий із запропонованих варіантів не вийде, будете йти саме цим варіантом. Другий варіант, що ми беремо оцей електронний варіант зошита, я вам його також скидаю в групу, ви його собі завантажуєте. І що, його можна відкривати любим текстовим редактором, і на телефоні, на комп'ютері, там якийсь аналог Word, OpenOffice, чи, не знаю, дуже багато є програм, редакторів вордовських документів. Якщо у вас немає на телефоні редактора документів текстових, можна завантажити собі на Google Диск, і там є Google документи, так? Програма, яка онлайн працює з текстовими документами. І далі що? Ми просто редагуємо, і тут, де пусте місце, ми дописуємо ті значення, які ми визначили, і що? І таким чином робимо лабораторну роботу. Заносимо сюди всі показники, всі дані, підраховуємо. Тобто замість цього прочерка там будете писати 123, наприклад, я не знаю, кожного по-своєму щось вийде. Далі замість висновка тут все можете виділити, видалити його і написати там те, що захочете. Зрозуміли? Тобто ви будете робити в електронному документі електронний, що? Електронний, виходить, зошит, це буде лабораторний. Так? Зберігаєте потім, коли заповните, все прозраховується, зберігаєте цей документ, обов'язково зміни збережіть, і завантажуєте, куди ви його завантажуєте, до нашого Google класу. Тут вже є завдання, лабораторна робота номер 1. Тут, до речі, є і цей шаблон, і відео, по якому робить також. Тобто я і в Viber скину, і тут вже воно є. І далі просто прикріпляєте сюди отой документ, який ви заповнили і зберегли обов'язково. Ну і третій варіант, я не знаю, якщо у когось є принтер, можете роздрукувати оцей листочок, зробити все від руки, а потім сфотографувати і прикріпити також до Google класу. Якщо в зошиті будете все писати, також сфотографувати на телефон і прикріпити до Google класу. От такі в мене є пропозиції. Тобто, як вам удобніше, так і працюйте. Можете з електронним документом, підходи, працюйте, не можете, ну прийдеться в зошиті писати ці таблички, креслити і розраховувати. Так що ось такі от справи. Тепер, які у вас є питання по лабораторній роботі?
Немає питань.
Немає. Всім все зрозуміло, як працювати і що робити?
Все зрозуміло.
Дуже добре, тоді я закінчую наш урок і відправляю всі матеріали вам в групу, і ви починаєте працювати. Можете зараз, можете ввечері, коли вам удобно. Але не затягуйте, щоб до наступного уроку вже все було здано вами. І не забувайте, будь ласка, про цю роботу, тому що оцінку треба ставити. Це лабораторна робота. Тут обов'язково треба робити. Ну, тоді на все добре, до побачення. На сьогодні все.